Ми разом з вами в прямому ефірі вийшли ненадовго, бо дуже прохолодно, поспілкуватись на політичну тему, як Зеленський зробив двох старперів: Байдена, котрий хоче пограбувати Україну, і старого мала імущого в голові Ліліпутіка, котрий зараз намагається все захапати нахрапом та на шару. Братські народи, котрі нас окружають. Така сьогодні чудова погодка. Всім мої вітання, хто доєднується. Будемо спілкуватися з вами на те, що Зеленський послав цих двох пройдох Байдена, котрий натрендів, що завершить війну за один день. Брехунішка, і щодня ходить і розказує, якщо б я був президентом, цього б не було. Він більше вже нічого не може казати. Він у нього одно щодня каже одне і те ж саме. Любі друзі, давно з вами не спілкувались на фоні такого чудового моря. Дякую, що ставите мені лайки. Мені це дуже приємно. Як ваші справи? Що ви гадаєте з приводу того, що Україна стає все більш незалежною від навіть США та Росії, котра її зараз намагається захопити. І будується нова європейська еліта. Во главі буде стояти наш Зеленський, як вони вважали, комік, що США та Росія поділять Україну по Дніпру. Вони, можливо, навіть вони домовились про це, що Україна буде розділена. Але не тот комік, не так вважалося, як намагалося, чи як там присказка. Дуже прохолодно, там не дуже можу підібрати справні слова, дуже давно з вами не спілкуватися. Але все одно жодної людини не бачу. Мабуть, щось воно не те, не йде. Ну, хочу сказати, що Зеленський робить зараз нову ситуацію, нову еліту Європи.
Україна буде передовою нацією всіх європейських країн, котрі зараз налякались цього старого дурного шизіка як зі Сходу, так і за океаном. Два чудики намагались роздерибанити Україну, то на халяву хотів захапати все по Дніпру разом з Одесою та оцим чудовим криштально чистим морем українським. А той хотів роздерибанити всі ресурси на залишившися частині української території. Але Зеленський не такий вже комік, вже мільйон з плюсом російських хлопців в трусиках залишились в цих українських величезних черноземах. Мої вітання. Ізолятор, мої вітання. Сьогодні дуже прохолодна погода. Холодно. У вас там, мабуть, така ж сама погода сьогодні, але дуже яскрава та чудово. Дякую, що ставите лайки, підписуєтесь. Так що от така ситуація. Зеленський робить нову Європу, європейську силу. Це 500 мільйонів європейців ссуться цих 100 мільйонів недобитків, котрі ходять срати на вулицю і чекають допомоги від старого пірдуна, махінатора Трампа, котрий просто робить все, що забажається. Каже таку дурню: я зупиню цю війну за один день. І що? Нічого в нього не вийде, бо всі дуже розуміють, що за Росією стоїть Китай, і Китай підштовхує цього старого больного дідугана, котрому вже не залишилось дуже багато, і він скоро вже піде на той світ до свого улюбленого Кобзона, буде з ним разом там співати свої пісні. Ну, людей у нас дуже мало сьогодні. Може, не потрібно навіть саджати телефон. 5 хвилин, 2 лайки. Дякую, що поставили 2 лайки. Це вже приємно. Сьогодні, ну дивіться, всі повиходили, хоча зранку було мінус 10. Сьогодні суперове моречко, дуже чисте, красиве. І мені здається, що потрібно буде завершувати нашу трансляцію. Але я вам ще раз нагадаю, що Зеленський робить щось таке, що нову відповідь цим двом старим тиранам. Тиранам з З океану і тираном, котрого підштовхує до вбивств Китаю старого плішивого карліка. Мої вітання, хто доєднується, щось дуже-дуже мало людей. Ну, такі у нас сьогодні новини, і я сподіваюся, що Зеленський молодець не здав наші ресурси, котрі вони хотіли нахрапом заграбестити без жодних домовленостей про безпеку України. Але Зеленський сказав: ні, потрібно почекати, дочекатись добрих умов, бо вони знов хотіли зробити як Будапештський меморандум, підписати та кинути. Ми вже з вами в ці ігри не граємо. Ви вонючі комерси, котрі хочуть роздерибанити українське майно, і Україна вам це не дозволить. Так що така українська реальність. Сподіваємось, що Зеленський витримає цю напругу, його давлять з усіх сторін, з Росія, США хочуть роздерибанити нас, але Зеленський маленький комік, котрий робить їх старих бздунів і відправляє їх за московським крейсером, котрий вже на дні Чорного моря. Так що там ми і чекаємо Москву. Всім гарного дня. Дякую, що були, дякую, що ставили лайки. Завершимо трансляцію, бо я вже замерз. А ви все одно лайки не ставите. До побачення, мої любі друзі. Бувайте!